О, любові не збагну, жертву за гріх принесену, розбитий за моє зцілення, розп'ятий, щоб я здобув життя. На хресті Месія не битий, Агнець він, надія, Бог вірний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно у славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно у славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. О, дивує знов і знов, милість свята його любов, смертний від смерті, щоб спасти, відкинутий, щоб я був прийнятий. На хресті Месія не битий, Агнець він, надія, Бог вірний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно у славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно у славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. На Хресті, Месія невинний, Агнець він, надія, Бог вірний, цар воскреслий, пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний, цар воскреслий, пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний, цар воскреслий, пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. Алілуя, слава тобі, Господь! Боже, ми омиті Твоєю святою кров'ю, Господь. Боже, ми сьогодні вільні, Господь, від рабства гріха, Господь. Боже мій, Ти звільнив нас, Ісус. І сьогодні ми є Твоїми дітьми, Господь. Боже, ми безмежно вдячні Тобі за Твою величезну любов і благодать, Господь, до кожного з нас, Господь. Слава Тобі, хвала, Ісус. Величаємо Твоє святе ім'я, Ісус. Дякуємо Тобі, наш Батько, що Ти є сьогодні з нами, Ісус. Боже, що Твоя свята рука, Господь Ісус, Боже, вона сьогодні над нами, Ісус. Боже, дякуємо Тобі, Ісус. Величаємо Твоє святе ім'я і поклоняємося Тобі. Ти величний, Ти всемогутній, Ти святий наш Бог. Алілуя, Ісус. Хвала Тобі, наш Бог. Хвала Тобі, наш Бог. І...
Співаєм пісню ми, якій нема кінця, його прославимо, як небо і земля. Ти вірність нам довів, безмежні милості, ти цар, що кров пролив, щоб всіх людей спасти. Будь завжди на Троні слави серед тисяч поколінь, ти достойний, цар всього. Лиш тобі, Господь воскреслий, ми співаєм з небесами, ти достойний, цар всього. Все життя своє через вічність співати будемо. Ісус, тобі хвалу. Все життя своє і через вічність співати будемо. Ісус, тобі хвалу. Ісус, тобі хвалу. Завжди на троні слави, серед тисяч поколінь, ти достойний, цар всього. Лиш тобі, Господь воскреслий, ми співаєм з небесами, ти достойний, цар всього. Завжди на троні слави, серед тисяч поколінь, ти достойний, цар всього. Лиш тобі, Господь воскреслий, ми співаєм з небесами, ти достойний, цар всього. Слава, вишніх Богу. Слава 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 вишніх Богу. Завжди на троні слави, серед тисяч поколінь, ти достойний цар всього. Лиш тобі, Господь воскреслий, ми співаєм з небесами, ти достойний цар всього. Завжди на троні слави, серед тисяч поколінь, ти достойний цар всього. Лиш тобі, Господь воскреслий, ми співаєм з небесами, ти достойний цар всього.
Алілуя, Ісус. Іраманелі. Алілуя, Ісус, Боже, величаємо Твоє святе ім'я, Господь. Слава Вишній. Слава тобі, Ісус! Тобі слава, Ісус!
Слава Вишні Богу. Завжди на троні слави, серед тисяч поколінь, ти достойний цар всього. Лиш тобі, Господь воскресний, ми співаєм з небесами, ти достойний цар всього. Будь завжди на троні слави, серед тисяч поколінь, ти достойний цар всього. Лиш тобі, Господь воскреслий, ми співаєм з небесами, ти достойний цар всього.
Алілуя тобі, наш Бог Ісус. Ти дійсно достойний цар, мій Бог.
Ірамана Сідараманалай.
Спасибо тобі, Ісус, за всі твої милості, Ісус, які ти нам даєш, мій Бог.
Ке ламана лейде.
Боже, ми вдячні тобі, Ісус, за все, Ісус.
О, Рамана ла рамана лейде.
За те, що ти нас оберігаєш, Ісус, наші сім'ї, Ісус, наших рідних, мій Бог.
Алілуя, ти святий.
Ці тяжкі і трудні моменти, Ісус, для нашої країни, Ісус.
Алілуя, ти святий, Ісус.
Ти поряд зі своєю церквою, Ісус.
Ке ламана лейде.
Ти той, хто підкріпляє, той, хто наставляє, Ісус, той, хто ніколи не залишить, мій Бог.
О, Ісус. Алілуя.
І ми дійсно, Ісус, впевнені в цьому, Ісус.
Боже, величаємо Тебе, поклоняємося Тобі, Ітараманалай.
І дуже багато разів вже відчували в нашому Житті, Ісус, в нашому служінні, мій Бог. Боже, ми дуже Тобі вдячні, Ісус. Слава, слава Тобі, хвала, мій Бог.
Іраманали.
Боже, спасибо Тобі, Ісус, за ті свідчення, Ісус, які є в нашому житті, мій Бог.
Іраманали.
Боже, ми вдячні Тобі, Ісус, за те, що Ти поряд, Ісус, і за те, що Ти звертаєш увагу, Ісус, навіть на дрібниці, Ісус, в нашому житті, мій Бог.
Італаманали.
Тобі не все одно навіть на них, Ісус, і Ти хочеш благословити, і хочеш, щоб ми мали успіх, Ісус, навіть в дрібницях, мій Бог.
Іраманалараманалай.
Алілуя, слава, слава Тобі, хвала, Ісус. Боже, ми вдячні Тобі, Ісус, що Ти є на троні, Ісус, Ти той, хто над всім, Ісус, Ти всемогутній Батько, мій Бог, але в той же час, Ісус, дуже люблячий і справедливий, Ісус.
Іраманали. Рамана Шидараманали.
Боже, ми вдячні Тобі за це, Ісус. Хай ще і ще лунає Тобі хвала, Ісус, з наших уст, мій Бог. Боже, а Ти наповнюй, Ісус, нас своєю присутністю, Ісус. Алілуя, в піснях, мій Бог, Ісус, доторкайся до нас, Ісус. Боже, веди це служіння, Ісус. Алілуя, слава, слава Тобі, хвала, мій Бог.
Прийдіть, огляньте всі діла, що наш Господь чинив. Він той, хто зупиняє страх і лук ламає спис. О, сильний Бог Ізраїля, ти за нас в бою. Живемо ми вірою в Христа, що взяв за нас вину.
Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь.
Величний Бог, ти наша сила й щит. Від слів твоїх уся земля здригається й тремтить. Ти знаєш всі серця, ти той, хто дав життя.
Перед твоїм лицем падуть народи й племена.
Перед твоїм лицем падуть народи й племена. Бог небесних воїнств з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де ми не блукали,
з нами наш Господь.
Бог небесних воїнств з нами у вогні ти, ти є наш притулок,
час страшних штормів,
проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь.
Хоча ревуть моря, ти є Господь всього, вітри й бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори, рушаться й моря, я не боюсь, бо знаю все в твоїй руці.
Хоча ревуть моря, ти є Господь всього, вітри й бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори, рушаться й моря, я не боюсь, бо знаю все в твоїй руці. Хоча ревуть моря, ти є Господь всього, вітри й бурі чують голос твій. Тремтить Земля і море рушаться, й моря, я не боюсь, бо знаю все в твоїй руці. Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів. Проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь, Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок, час страшних штормів. Проведеш нас через поле битви, де ми не блукали, з нами наш Господь.
Алілуя, Господь. Слава Тобі, Господь, і хвала, Ісус. Боже, Ти наш Господь всемогутній, Ісус. Боже, ми віримо, Господь, що Ти проведеш нас, Господь Ісус. Боже, через поле битви, Господь Ісус, де б ми не блукали, Господь, Ти будеш з нами, Ісус. Боже, тому що Ти заповів це в своєму слові, Господь. Боже, Ти сказав, Господь, що Ти ніколи нас не залишиш, Ісус. Боже, і ми дякуємо Тобі за це, Господь. Боже, ми сьогодні в молитві просимо, Ісус, за нашу країну, Господь, Боже, в якій вже, Господь, три роки, Ісус, Господь, йде повномасштабна війна, Господь. Боже, кожного дня, Господь, літають ракети, Господь, Боже мій. Боже, ми просимо, Господь, вступись, Господь, Ісус, за нашу країну, Господь. Боже, дай мир, Ісус. Боже, дай перемогу, Господь. Боже, щоб закінчилась ця війна, Ісус. Боже, щоб цей ворог, він був покараний, Господь, був посоромлений, Ісус, Боже Ісус. Боже, просимо Тебе, Господь, вступись, Ісус. Ми знаємо, що Ти всемогутній Батько. Все під Твоїм контролем, Ісус. Боже, і ми віримо, ми сьогодні стоїмо в проломі, Господь, за нашу країну, Господь. Боже, благослови, Ісус. Дай мир, Господь. Дай перемогу, Господь. Алілуя! Хвала Тобі, слава Ісус. Боже, дякуємо Тобі, Господь, за цей чудовий час прославлення, який ми мали, Господь. Боже, благослови надалі, Господь, наше служіння, Ісус. В Твої руки ми віддаємось, Господь. На Тебе ми, Господь, надіємось. Отець і Дух Святий. Амінь.